А, відсутня з обох камер чи тільки з однієї?
Було сказано, що з обох камер.
Це правильно що?
А ви мене бачите взагалі зараз на екрані, да?
Захоплення. Захоплення свого.
Чуєте? Добре, все видно, чого немає трансляції.
А, зараз.
Зараз почекайте, я передзвоню.
Вас бачимо і чуємо добре.
Угу. Я ж кажу, я не фахівець в цьому справі, мене посадили, ну. Зараз буду просити помічника.
Ну, ми попереджали, що ви маєте посадити людину, яка вміється, знає, як
Я бачу, що.
Да.
працювати з цим. Бо якщо людина не
Там.
Має поділитися буде.
знає, то звісно, що будуть проблеми. І я зателефонував, демонстрації, трансляції двох камер немає.
Сам.
Будь ласка, виправте цю ситуацію.
Все, я скопіювала.
Зараз виправимо.
Прошу. Чи хтось звертався до мене зараз, поки я мав розмову? Ні, начебто піднятих рук немає.
Вітаю, Харківська область, ви мене чуєте?
Так, я чую, слухаю.
Дивіться, ми тільки, щойно тільки роздрукували. Он ще витягую тільки із принтера завдання, бачите? Бачите? Тобто в десять нуль п'ять от зараз ми розпочинаємо.
Да, бачу, бачу.
Почули мене?
Зрозуміло. Значить, о чотирнадцятій нуль п'ять ви збираєте роботу.
Так, так. Ось у руках тримаю, ще тільки роздрукувала.
Я не знаю, чи щось іде
Зрозумів, зрозумів. Все,
Дякую.
сюди, чи не йде.
роздавайте дітям, нехай працюють.
То питайте його, Ян, включайте його і питайте, ви нас
Дякую, дякую.
Що, що?
бачите, не бачите, чи... Та що ви...
Дякую.
Добре.
Це все пишеться, Наталія Олександрівна. Якщо все вийшло, то пишеться.
Жах. Зробіть так, бо ви ще поки будете роздавати дітям завдання, е, покладіть чистим листком доверху, і щоб вони по команді в один і той самий час.
Ну от, от тут немає зображення. Чому немає зображення?
І це буде десь десять нуль сім, десять нуль вісім.
Яночка, можна я спитаю? Ми ще не почали, його треба запитати, що ми ще не почали, отак, як вони зробили. Де наші завдання?
Так, ви почули Богдана Степановича? Покладіть на столи е, білою стороною догори і коли вже роздасте всім дітям, одночасно даєте команду, щоб вони одночасно почали.
Це завдання? Да.
Час нехай буде десь десять нуль сім.
Так, я просто.
Так наче сказали, що не
Ну, оцей квадратик.
Вадим Володимирович, ми просто вже роздрукували, у мене дівчинка вже сидить, пише
А, угу.
А у вас одна
Ну і правильно
роботу.
дівчинка, все, все, все.
робить, це стосується лише Харківської області.
Яночка, трошки.
Ні, так ми казали, Житомирська область, що немає трансляції просто.
Ми ще раз відправили посилання те саме. Може воно це, і може воно працює. У нас трансляція йде.
Ну, ще раз кажу, по- помічники е, моніторять. Якщо будуть е, негаразди, то вони мені зателефонують, я вам повідомлю.
Я, може, у нас все йде. Включіть мікрофон, скажіть йому. Нам же нічого не сказали про Черкаси.
Але обов'язково, якщо
Я відправила, я вже почала і все
Ну, все,
нема
відправила.
все, кажіть йому, що ми зараз починаємо.
трансляції в YouTube, то хоча б обов'язково запис екрану нехай відбувається, те, що фіксують ваші камери.
За скільки оцю? десять нуль шість. Що ми зараз тільки починаємо.
Бо інакше буде біда.
Ну, хорошо, зараз.
Якщо запису дітей не буде, то ви розумієте, що роботи їх перевірятися не буде.
Ну так, у нас трансляція йде вже двадцять п'ять хвилин
Не буде.
Це балака постояла.
просто. Ну, ми записуємо.
Добре, я зараз перевірю.
А, Черкаси, тільки починаємо роботу.
Просто що там таке, я не знаю.
Трансляції опублікували.
Чижівський ліцей, ми, я бачу, що ви розпочали е, п- виконувати завдання о десятій нуль п'ять. Добре, дякую, хай щастить.
Черкаси, фізико-математичний ліцей. Зараз розпочинаємо. Ось завдання, тільки зараз даю е, учаснику.
Прошу, прошу, час е, теж відмітьте, будь ласка.
А тут що мені робити?
десять нуль сім.
десять нуль сім.
Що ти адресу іншу підеш? Що там? Бо я ліцей написала.
Да.
Да?
А, ну пишіть.
Ну, я не знаю, що треба тобі писати. Що я
Чи місце, щоб було видно.
Е, можна, ми руку підняли.
Да, слухаю, тільки я не бачу зараз, хто це.
Кам'янець-Подільський регіональний центр.
Да, слухаю уважно.
Переплутав завдання, десятому класу дав одинадцятий, одинадцятому десятий, коли перевернуть, його не буде. Прошу поміняти, будь ласка.
Я щас
Ну так, е, звісно,
Калькулятора не можна.
нічого нельзя.
поміняйте.
Можна ж калькулятор.
Точно можна?
Там написано.
Я можливо, що що табличку, що йде.
Дякую, вибачте, мій промах.
Прошу, прошу. Алло?
Слухаю, Кам'янець-Подільський. Чи ви забули опустити руку? Дякую. Пані Світлана, Світлана Шнайдер, бачу підняту руку.
Ми, да, ми тільки що оновили е, у Google формі нові да, трансляції, нехай подивляться просто, чи йде, бо у нас трансляція.
Трансляцію. Вони знають, вони попереджені. Ви в примітці вказали, що поновили трансляцію?
Ні, не казала. Ми не поновили, вона у нас просто йде, ми просто не ту адресу скидали.
А для чернеток теж можна тут використовувати?
Е, значить, Городницький ліцей, Житомирська область. Ваша адреса, яку ви вказали, вона не активна. Знову поновіть, будь ласка, свою трансляцію, заповніть форму і вкажіть дійсну адресу трансляції, щоб вона була працююча.
Бо та адреса, яку
Тобто нам цю, за... нам цю завершити і почати нову?
цю завершити і почати нову, і вказати в, в формі нову адресу трансляції. Бо ця, що ви зараз поновили, вона не активна, ссылка не працює.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Дякую, дякую. Вирішуйте, будь ласка, проблему. Так, не знаю, мені помічники зателефонували, що Вінницька область проблеми, немає трансляції Вінницької області.
Вінницька область налаштовує саме.